Є в наявності ось такі от дрони семидюймові GEPRC Mark чотири на T B S Crossfire, відеопередатчик два і п'ять, потужність два і п'ять, працює на частоті п'ять і вісім. Досить таки хороші дрони, виробник вказує максимальну дальність до десяти кілометрів. Також є, є дуже популярна модель, це iFlight Chimera, також на T B S Crossfire працює, потужність відеопередавача два і п'ять. Виробник вказує дальність до десяти кілометрів, проте тут потужніші двигуни і він може підняти більшу вагу. Ну і, звичайно, Мавіки до нас приїжджають, як завжди. Мавіки треті, стандартні, популярна модель. От. І новинки від, від нашого магазину — це дрон Крило по досить таки хороших цінах. Пінопластовий корпус, чотири двигуна, вертикальний зліт, тобто не потрібна катапульта і або з рук його запускати, він запускається як звичайний квадрокоптер і потім переходить в режим літака.